Вкрай задоволений прийняти участь у цій конференції ювілейній. А вкрай приємно бути не тільки учасником, а й генеральним спонсором цієї події. Експорт аграрної продукції зараз складає 60% українського експорту. Тому підтримувати наших аграріїв – це справа честі, справа продовольчої безпеки країни. Дуже рад був побачити багато знайомих облич, клієнтів, потенційних клієнтів. Дуже класно, що багато різних напрямів – фермери, трейдери, банки, держава тут на єдиному майданчику з'єднуються і народжують ідеї. Вкрай приємно, що всі натхнені якимось позитивом, незважаючи на наші важкі обставини та часи. Тому, як тут кажуть, we make it grain. Слава Україні!